Життя кожної людини можна поділити на різні сфери: робота, стосунки, гроші. І кожна сфера працює по-своєму, наче має свій характер. Який буде носити характер та чи інша сфера, про це скажуть планети, аспекти та знаки зодіаку у вашій натальній карті, що до цієї сфери відносяться. І тут дуже важливо, характер сфери один на все життя, і він не змінюється. Змінюється лише наше сприйняття подій. Це ілюзія, що є горизонтальний ряд нескінченно різних подій у рамках однієї сфери. Насправді це вертикальний набір подій, тому що, як не крути, характер того, що відбувається, у конкретній сфері один і незмінний. Питання у тому, на якому рівні проживається енергія сфери. Наведу приклад для наглядності. На сферу вашої реалізації впливає Нептун, тобто має характерні риси Нептуна. Які події він може створювати на нижніх поверхах? Людина зливається, втікає в алкоголь, фантазії, нічого не створює, постійно трапляються мутні проекти, неадекватні начальники, обмани. Або ж по верхнім поверхам. Є талант у людини, і він його розвиває. Людина може стати відомою завдяки цьому. Або ще вище, це меценат, допомагає іншим. Він має вплив на суспільство. І все це одна і та ж енергія, один і той же характер Нептуна. Просто різні рівні проживання одного і того ж. І цей рівень не про удачу, це про те, наскільки людина в контакті зі своєю природою. Моя задача на консультації – підсвітити якраз цю природу та показати, як можна проживати ваш потенціал на різних поверхах. Якщо робити як усі, людина віддаляється від себе. І так, іноді може здаватись, що поради можуть бути дивні чи ні до чого, коли, наприклад, кажу людині «піди малювати». А вона така: що, малювати? <laughs> Я ж хочу покращити фінансовий стан. А потім саме через це приходять нові знайомства, проекти, клієнти, новий дохід і натхнення, бо це і є її ресурс. Такими діями виконується налаштування на свою природу. Коли з такими ж показниками інша людина йде, наприклад, на IT-курси чи крипти, вона зливає у кращому випадку півроку свого життя, бо це не її. Щастя приходить від відчуття себе на своєму місці, не від кількості грошей. І астрологія за одну консультацію підсвічує, де воно, на що треба звернути увагу. І це не про шаблонні поради, це про живий діалог конкретно про людину, для людини, про її енергію, поверх проживання того потенціалу, що в неї закладено. Та коли нарешті починаєш діяти не аби як, а з точки сили та розуміння своєї природи, приходить і реалізація, і стабільність, і відчуття «я» нарешті на своєму місці.
Давайте зараз продіагностуємо разом один з аспектів вашого життя. Важливий показник для реалізації по багатьом сферам – це наскільки ви помітні світу. За це відповідає Сонце у натальній карті, його положення у домі, знак та аспекти. Зараз торкнусь знаку та дому. Читайте під відео мої підказки та діліться, наскільки ви проявлені та помітні світу. Мені здається, Арон дуже круто прокачав своє сонце. <laughs>